Багато вже років цей день пам'ятаймо, шануймо
Микола Семенович, дозвольте вас привітати з Днем Перемоги від імені депутата Верховної Ради України Василя Яніцького, нашого земляка. Приєдналися до цієї акції дітки, учнів третьої школи та загальноосвітньої школи номер п'ять, привітати вас з Днем Перемоги, побажати вам в першу чергу здоров'я міцного вам, вашій родині, вашим внукам відповідно. Ну і ви дійсно служите взірцем для молодого покоління. І саме в наш час є з кого приклад брати. Ми гордимося вами, що ви дійсно зробили значний внесок в нашу державу. Бо саме День перемоги – це свято всієї нашої держави.
Дякую.
Вручіть квіти, привітайте.
Ми, звичайно ж, хочемо вас всі привітати і доземно вам вклонитися. Ну, а це вам квіти з Днем Перемоги.
Да. Дякую, дякую.
Від нас.
Ви що?
Вітаємо зі святом, дякую, що подарували нам цю перемогу, а з нею життя і свободу.
Спасибо. Желаю вам здоровья, учебы и чтобы никогда не было этой войны. Багато та війна забрала.
А це незначна матеріальна допомога, також це все від народного депутата Верховної Ради України Василя Яніцького.
Дякую.
На бойове сто грам, так скажемо. Ну і це учні краєзнавці навчальних закладів міста підготовили буклет про ветеранів Великої Вітчизняної війни, де, зокрема, вміщено цікаві матеріали і про вас, про всіх вас, які зробили значний вклад
Ага. Хорошо. Дякую, дякую, дякую.
у перемогу нашу.
тих, хто це свято здобув. Дев'ятого травня ми разом згадаймо усіх, хто нам спокій та мир повернув.
Учні навчальних закладів привітати вас із Днем Перемоги.
Дев'яте травня, святковий час, дев'яте травня.
Щоб
Від щирого
Щоб ви не,
І ви.
серця ми вітаємо вас з цим прекрасним важливим
Ми на камеру.
щоб ви не бачили війни вже більше.
святом, з Днем Перемоги. Бажаємо вам міцного здоров'я, хорошого настрою і витримки.
І ваші дітки, ніхто. Спасибо.
Ви знаєте, хочемо ми вас привітати, хочемо побажати, аби завжди ви мали міцне здоров'я, оскільки це ви дали нам це прекрасне, яскраве майбутнє. Ви саме захищали, ви захищали в той радянський час, ті суворі дні, не тільки нашу майбутню державу в майбутньому вільну Україну, але й ви захищали весь Радянський Союз, і тому ми хочемо вам подарувати ці квіти, звичайно ж, у відзнаку того, що ви зробили для всіх нас.
Спасибо. Спасибо, дітки.
Низький уклін вам від Василя Яніцького за вашу перемогу, що ви є і багато вам років прожиття, довголіття.
Дев'яте травня, святковий час, дев'яте травня, я п'ю за вас, за всіх загиблих та за живих, низький уклін вам від нас усіх.
Приємно, що таке перемога. Це від народного депутата Верховної Ради України Василя Яніцького, нашого земляка.
Ага.
Прийшли привітати ветеранів Великої Вітчизняної війни, подякувати їм і побажати в першу чергу благополуччя, здоров'я, щастя, як то кажуть, не тільки йому, а й родині.
Ну, дуже дякуємо. Ну, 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 ще. Дуже дякую.
Дякуємо вам.
Дуже дякуємо. Дуже дякую вам.
І це незначна матеріальна допомога разом з цим усім для ветерана.
Дуже дякую.
Ну і це буклет, де також вміщено.
Ми вже в прошлому году ходили з ним, Д К, все.
У мужніх героїв сльози також бувають, і стримати їх не в змозі вони, коли під час зустрічі знову згадають жахливі події тієї війни.
А ну говоріть, що-небудь спочатку зі мною, а потім я з вами, Катерина, і так само. Від імені народного депутата Верховної Ради України Василя Яніцького, нашого земляка, привітати вас із Днем Перемоги.
Спасибо.
Побажати вам довгих років життя, щоб ви нас радували.
І ви знаєте, ми хочемо вам побажати, звичайно, щастя, здоров'я міцного, аби ви не хворіли і душею і серцем завжди були молоді. Але знаєте, саме те, що ми хочемо вам е, побажати, це, звичайно ж, найщиріші вітання з тим, що ви були саме тим ясним сонцем, яким е, своїми промінчиками освітило всіх нас, тому що саме і ви е, побували і побачили на власні очі е, відчуття цієї злої, суворої війни. І, звичайно ж, невеличким подарунком хочемо вам подарувати ці квіти, звичайно ж, як подяку за те, що ви зробили для нас. Це вам.
Спасибо.
Ці також солодощі візьміть.
Большое спасибо, ребят.
Та на, візьміть матеріальну допомогу на бойове сто грам від народного депутата.
Спасибо большое.
Дякуємо тоді вам.
У мужніх героїв сльози також бувають, і стримати їх не в змозі вони, коли під час зустрічі знову.
Да. Дозвольте вас привітати з Днем Перемоги від імені народного депутата Верховної Ради України Василя Яніцького. Побажати вам в першу чергу здоров'я особисто вам, Вашим дітям, внукам. Спасибі вам за перемогу, за світле майбутнє, що ви подарували мирне небо над нашою державою. Відстоювали сміливо кожен клаптик землі. І є ви зірцем і прикладом для наслідування молодому поколінню.
Хочемо всі вас від щирого серця привітати з цим світлим днем перемоги. І ми е, хочемо, щоб вам справді в цей день через стільки років побажати міцного здоров'я, щастя, ну і звичайно ж, аби ваші внуки, діти і всі е, ваші знайомі жили дружньо і щасливо. І ви також. Зі святом вас! Це вам. Нема за що.
Дякуємо вам, що всі роки війни ви забували про страх, про біль, про небезпеку і всі як один, незалежно від віку і роду занять, стали у боротьбу з ворогом, захищаючи свої домівки, свою батьківщину і свою родину. Вітаємо вас ще раз.
Ви є для нас дійсно великим прикладом мужності, витримки, героїзму. Ми даруємо вам цей буклет. Е, На сторінках цього буклету є також і ваша історія перемоги, як ви боролися і відстоювали, аби зараз в нас була дійсно е, світле майбутнє, аби зараз е, ми, таке покоління, дякували вам за те, що ви тоді в ті часи дійсно боролись, не дивлячись ні на що. Дякую вам велике.
Ці квіти, ці солодощі і це незначна матеріальна допомога на бойове сто грам від народного депутата Василя Яніцького. Спасибі вам!
Дякуємо.
Дякую.
Радуйте нас!
У мужніх героїв сльози також бувають, і стримати їх не в змозі вони, коли під час зустрічі знову згадають жахливі події тієї війни.